Вітаю! В даному відео ми розглянемо функціональність відправки inbox-повідомлень користувачу кабінета отримувача послуг. На топ-барі є пункт меню «Повідомлення», в якому будуть відображені всі вхідні повідомлення автентифікованого в кабінеті користувача. Якщо користувачу не було надіслано жодного повідомлення, то він побачить вітальне повідомлення, в якому є посилання на вкладки меню «Доступні послуги» та «Профіль». Перейдемо до нашого тестового бізнес-процесу відправки повідомлень. Дані з форми будуть відображені у відповідних плейсхолдерах згідно попередньо завантаженого адміністратором регламенту шаблону. Можемо це перевірити. У нас є попередньо завантажені шаблони. Копіюємо ім'я шаблону. Вносимо дані дати та назву кредитора. Можемо побачити, що відповідні плейсхолдери містяться у файлах Notification F T L, а також наш заголовок повідомлення. Пройдемо до кінця бізнес-процес. Бачимо, що бізнес-процес завершений успішно. Переходимо у вкладку «Повідомлення». Бачимо наше нове повідомлення у згорнутому вигляді. Всі повідомлення по замовчуванню відображаються у згорнутому вигляді і у порядку від нового до старого. Щоб подивитись повне повідомлення, клікаємо на кнопку «Показати повне повідомлення». Щоб приховати повідомлення, клікаємо на кнопку «Приховати повідомлення». Якщо на сторінці повідомлень більше десяти, внизу сторінки з'являється можливість переходу на іншу сторінку, тобто наша пагінація. Дякую за увагу!